Депутати Львівської обласної ради визначили 17 вересня датою проведення чергової сесії та затвердили перелік питань для розгляду. На засіданні президії обласні обранці затвердили низку питань, які потребують нагального вирішення, зокрема рішення, на яке чекають у селах щодо результатів обласного конкурсу «Екологічно чистий населений пункт», яке передбачає дофінансування природоохоронних питань. На цій сесії обласна адміністрація прозвітує про закупівлю твердого палива та проведення літнього оздоровлення 2013 року. Проте найбільш актуальним питанням депутати вважають збереження комунально-аптечної мережі.
На нині ми маємо 104 аптеки, з них лише 53 діючі, і їхній фінансовий стан дуже складний. І тому треба вирішувати, чи ми працюємо над тим, аби зберегти аптечну мережу, чи вона перестане функціонувати як така.
У зв'язку з змінами, які сьогодні внесені до вимог ліцензії щодо аптек, дійсно ми маємо великі проблеми. Сьогодні їх треба вирішувати. Сьогодні ми намагаємося знайти ті механізми, якими можна сьогодні врятувати мережу комунальних аптек.